Тим часом в Харкові судять сепаратистів. Там другий день тривають засідання у справі затриманих під час зачищення обладміністрації. Біля суду вже добу стоять родичі й друзі затриманих. Твердять, будівлі вони не захоплювали, а просто зайшли туди переночувати. То кого судять і скільки урадили? Марія Малевська.
Від самого ранку рух усім мікрорайоном поблизу Київського райсуду Харкова перекритий. Тут безпрецедентна кількість міліції. Бачимо велику кількість вантажівок та автобусів із силовиками. Окрім того, від ранку не працює найближча станція підземки – Студентська. Вже другий день у Київському районному суді Харкова тривають слухання у справі 65 затриманих під час спецоперації із зачистки Харківської облдержадміністрації. Слухання вчора тривали до пізнього вечора, почалися сьогодні зранку і тривають одночасно в кількох залах нон-стоп.
Спросили у ребят, кормили ли вас. Не кормили ни разу. Вот вчера в 6 часов утра их как взяли, ни пить, ни есть, и их в автозаках возили в Люботин, в Полтаву, и они вот так сидели там, они ни спать не могли, ни сидеть, и не кормили их. Это вообще беспредел.
С воскресенья, когда их забрали, значит, они понедельник, вторник и среда голодные на одной воде.
Ну, я находилась на втором этаже, как бы услышали крик, что все, всех вяжут. И тут влетели ребята непонятно какие, в масках. И все молчали, кроме одного. Разговаривал только один.
Заходи, заходи, заходи. Рома, снимешь там наручники.
Знімання в залі суду заборонене, втім, мені вдалося бути присутньою на одному з засідань щодо 19-річного студента профтехліцею машинобудівництва. Слідчі звинувачують його, я зацитую, у захопленні облдержадміністрації, активній участі у масових безладах, знищенні майна, спричиненні тяжких тілесних ушкоджень працівникам міліції, застосуванні зброї, насильстві і погромах. Також вони, слідчі, аргументують, що цей студент може якось вчинити інші злочини, може спробувати впливати на хід слідства. Зараз суддя в нарадчій кімнаті, чекаємо на рішення. Ви не пытались отговаривать його, ну вот не ехать туди из-за того, що там небезопасно?
Ну, это ситуация, стечение обстоятельств, понимаете?
І сам затриманий хлопець, і його родичі твердять, до будівлі облдержадміністрації він потрапив випадково, просто не встиг до закриття метро і залишився ночувати в будівлі, і в захопленні її участі не брав.
Ну, а где ночевать? На улице? То есть у нас никого в центре знакомых даже нет, чтобы переночевать. То есть, получается, уже свободным людям, понимаете, нельзя зайти в администрацию.
Слухання сьогодні тривають вже більше 7 годин, а рішень немає і щодо половини затриманих. Київський райсуд сьогодні працює лише по цій справі, інших слухань взагалі немає. І зауважу, що історії затриманих дуже схожі одна на одну. Більшість з них просто запізнилися на метро або просто зайшли подивитися до будівлі облдержадміністрації.
І ось чергове рішення суду – залишити затриманого під варту або внести заставу у 158 тисяч гривень. На цю годину усі рішення щодо всіх затриманих такі самі, коливаються лише суми застави. Тим часом під судом триває пікет групи підтримки. Люди вимагають звільнити всіх затриманих. Час, відведений законом на обрання міри запобіжного заходу для затриманих, спливає завтра о 7 ранку. Тож наймовірніше, що суд працюватиме аж до пізнього вечора або навіть вночі. Марія Малевська, Олександр Бринза з Харкова, програма «Вікна СТБ».